РЕТРОГРАДНИЙ МАРС В ЗНАКУ ЛЕВ. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період шостого грудня двадцять четвертого року і аж по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі Марс? Марс у нас про активність, про ініціативність, про вольовитість, про ем, досягнення, про агресію і про войовничість. А Лев у нас такий дуже щедрий знак зодіака про задоволення, про розкіш, про красу, про ем, впевненість в собі, е, про самореалізацію і також про досягнення, як і Марс. Але, скажімо так, Марс у нас управляє знаком Овен, і Овен завжди робить якісь досягнення тільки для себе. Йому байдуже, що і хто про нього подумає. А Лев, він любить робити щось, щоб його якось признали, нагородили за те, що він зробив. А ретроградний, як я вже сказав, Марс у нас буде з шостого грудня двадцять четвертого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Але вплив ретроградності Марсу ви можете почати відчувати за декілька місяців до цього моменту і за декілька місяців після цього. З шостого жовтня двадцять четвертого року по третє травня двадцять п'ятого року. А, що, по факту, в цей проміжок часу, как би, Марс буде робити петлю. Що це значить? Він заповільнюється, стає стаціонарним і потім тільки починає рухатись в зворотньому напрямку. Ретроградність – це така оптична ілюзія, як з точки зору земного обітателя. Це як, знаєте, дві машини їдуть на автостраді з різною швидкістю. Коли одна починає іншу обганяти, нам в певний проміжок часу здається, що машина починає друга їхати назад. Відповідно, та ж сама історія відбувається <laughs> і з планетами. А в Леві Марс буде ретроградним з шостого грудня по шосте січня, а потім він виділиться з Лева і повернеться в знак Рака з шостого січня двадцять п'ятого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Це не дуже хороше положення для Марса, називається воно падіння, і відповідно, как би, окрім того, що і так как би, ретроградний Марс буде, то а, в знаку Рак це проміжок часу буде ще важчим. Але про це ми поговоримо в інших відео. Поки що ми будемо поговорити про ретроградний Марс в знаку Лев. Дуже в цілому важливий період ретроградності Марса за рахунок того, що він буває, рухається, ну, в зворотньому напрямку раз на два роки. Найрідше з усіх планет. Відповідно, впливатиме на ту сферу, по якій він буде йти, найсильніше з усіх ретроградних планет.
А також у нас третього січня буде відбуватись опозиція Марса до Плутона. Це коли дві планети стоять друг проти друга, і в цей проміжок часу вони випромінюють свої негативні риси характеру. Плюс у нас ретроградний ще Марс, як ви розумієте, і сама планета Плутон, вона найдальша і найвіддаленіша, скажімо так, від м, Сонця. Планета кризисних, таких важких трансформаційних змін, планета війни, планета зброї, планета смерті, планета м- захворювань. І, відповідно, а, оця опозиція, вона дасть зміни на якомусь такому світовому глобальному рівні, яку відчують всі. Скоріш за все, це буде загострення конфліктів, а по ну, не, не по всім прям країнам, але точечно десь тут будуть якісь спалахи. Про це ми поговоримо в інших відео, і я вже знімав, це вже другий раз, коли буде відбуватися ця опозиція. У мене, якщо що, відео є, але я ще буду знімати інші відео ближче до цього часу. А, що таке взагалі ретроградний Марс в знаку Лев? Ретроградність – це завжди повернутися, доробити щось, переробити, а, поставити на чомусь крапку з минулого. Коли ретроградний Марс у нас а, рухається по Леву, то ми відчуваємо в собі прокрастинацію, лінь, небажання щось робити, агресія, прям така активна. Тобто, якби він був ретроградний от в раку, то це була пасивна така скрита агресія. От накаплюємо якісь образи і потім виливаємо все. Тут прямо от здесь і сейчас, імпульсивно, необдумано починаємо там шпиняти інших людей. А в цей проміжок часу повернення буде до, до питань особистих досягнень в контексті нашої реалізації. Тобто, от може щось хотіли досягнути, і тут якби будете повертатись до цих моментів, щось дороблювати, перероблювати, завершувати. Можуть виникати перешкоди чи необхідність переглянути вже ухвалені рішення. Що тут мається на увазі? Мартин спить. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що, скоріш за все, цей проміжок часу дає вам можливість подумати, а які ви дії робили, що ви не можете отримати те, що ви хочете. Тобто, от, зробити якось по-іншому. Понімаєте, да? А, уважними треба бути в контексті а, активного відпочинку, тому що тут потенційно може бути момент, що, наприклад, там, не знаю, на гори, в гори поїдете, там, на, на море поїдете, то тут можете травмуватися, якось забитися, не знаю, там, не, не дай Бог, потонуть, типа, ну от якісь такі моменти, вони тут потенційно, на жаль, можуть бути. Тому я б рекомендував, особливо в районі шостого числа, потенційно ця історія може програтися. Не бажано в цей проміжок часу, от період ретроградного Марсу в знаку Лев, мати якісь фізичні навантаження, багато роботи, багато спорту, тому що тут, як би, ну, поганенько буде. Як варіант, це може бути навіть, знаєте, така лінь, небажання брати на себе відповідальність. Тобто задом наперед, розумієте, да? Тобто, наче треба щось робити, але при цьому я якось можу халтурити, робити роботу неякісно, от багато якоїсь драми може бути, знову ж таки, по спорту там може бути вдартись, забитися, тобто будьте максимально до всієї цієї історії уважними. Хто найбільше відчує цей, цей період?
Овни, тому що овнами управляє Марс. Раки, тому що у рака, у, на, по раку буде йти ретроградний Марс, на жаль. А, леви, тому що по леву зараз йде ретроградний Марс. І скорпіони, тому що по факту Марс – це соуправитель, як і Плутон, до речі, який тут теж у нас фігурує, знаком зодіака Скорпіон. А, а також по спеціальностям це будь-які творчі сфери, більш якась шоу-бізнес, медійна публічна діяльність, а, бізнес, якщо у вас є, тут ви теж дуже сильно це відчуєте, сфера краси, якщо ви працюєте, або коштовностей, тобто ожерелья, діадема, кольца, бусики, трусики, ви розумієте, да? Тут ви якось на собі відчуєте от заторможення якихось процесів. Ну і перший знак зодіака у нас буде раки. Для нас це буде, на жаль, на жаль, це у нас буде другий сектор гороскопу. Другий сектор у нас про фінанси, доходи і витрати, нашу самооцінку. Відповідно, що тут може бути? Ну, по-перше, якщо ви там працюєте на ставку, то тут потенційно може бути, а, як вам сказати, заторможення з отримання ваших грошей. Тобто там обіцяли виплатити, виплатили тільки через тиждень, через два. А якщо ви працюєте на себе, там, наприклад, як я, то тут, скоріш за все, кількість клієнтів, вона може зменшитись. Відповідно, ваші фінанси можуть, ну, тобто, скоріш за все, прибуток буде не такий хороший, як він був, до речі, в листопаді, коли как би, Марс йшов в ретроградному русі, тобто правильно, <laughs> скажімо так, то там була активність у фінансах. Тут навпаки, типу, може бути. А це можуть бути необдумані якісь витрати. А це може бути як варіант історія, що ви можете займатися перереструктуризацією свого бюджету, чим я хочу зараз займатися, це дуже хорошо, добре. Тобто на це я більше не витрачаюсь, на це я витрачаюсь на щось нове, а на це теж я більше там, не знаю, там урізаю якийсь бюджет. Тобто тут може бути от, ну, тут якось, ну, Марс у нас активність, відповідно, тут можете якось змінювати відношення до того, на які моменти ви витрачаєтесь, на які ні. Тут може бути як варіант повернення до якихось витрат, які ви планували в минулому. І в мене це, скоріш за все, програється покупка телефона, яку я вже тяну мільйон лет, жду, поки он там упадет в ціні, потому що, как бы, ті ціни, які поставили, извините меня, хуя хотят <laughs> магазини. Розумієте, да? Тому от як варіант така може бути історія. Це може бути історія, що ви там комусь обіцяли від, від, віддати якісь гроші і прийдеться повертати, там скажуть, що треба терміновіше віддати. Це може бути як варіант момент, типу, що, ну тут, дивіться, кредити взагалі абсолютно ні. Не беремо кредити, тільки закриваємо по можливості, якщо є. Самооцінка також у нас а, відіграватиме велику роль, і тут, как би, як варіант, оскільки Марс, він такий може стати агресивним, тут ви можете якось агресивно сприймати все, що вам потенційно можуть казати.
Імпульсивні якісь можуть бути дії, або навпаки, це може бути якась подавлена самооценка, коли вас можуть ось намагати поджимати під себе і цим користатися. Відповідно, я б не рекомендував би товариству ракам, скажімо так, все ж таки відчувати себе і мати якусь впевненість, тому що от невпевненості, невпевненість вона може превалювати. В принципі, ракам це дотично, а тут как би ще ретроградний Марс, тому що ви розумієте, що как би ця історія можливо може програтися. Давайте подивимось карту пораду, як це може програтися. Ну, я надію, що фінанси все-таки будуть приходити. Я надію, що це будуть якісь просто витрати хороші. На себя любимых, да? Но лучше то тоже больших покупок не делать, потому що тут, скоріш за все, можете купити щось браковане, не сподобається, прийдеться перекупля... перепродавати або повертати. Ну, ви розумієте, да? Королева мечей випадає. А, ну, королева мечей — це може бути людина, близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. І тут, як варіант, може вплив цієї людини буде на вас. Може, це якісь будете оформляти документи, або там наймати адвоката, і прийдеться йому платити за щось. Може, будете допомагати там мамі, до речі, по цій карті, бабусі там, наприклад. Це може бути... Як варіант, от королева мечей — це про стратегію, таку послідовність, раціональність. І тут, скоріш за все, карта каже, як порада, раціональніше відноситись до свого бюджету. Займіться перереструктуризацією в цей проміжок часу і не робіть якихось великих витрат. Розумієте, да? Подумайте перед тим, як щось робити. Тобто будьте, не будьте імпульсивними, як лев обично буває, який у нас зараз ретроградний Марс в леві буде. Розумієте, да? Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде десятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Десятий сектор у нас кар'єра, статус, публічна репутація, авторитет. Відповідно, що тут у вас може бути? Ну, по-перше, статус у нас не тільки кар'єра, давайте почнемо з самого легкого, а стосунки можуть бути. І, соответственно, якщо ви не одні, або навіть якщо ви одні, то тут повернення колишніх точно може бути. Будьте готові. Але, як варіант, скоріш за все, це буде недовготривала історія. Перепіхон і на цьому все. Ну, грубо кажучи. А, як варіант, це може бути історія, якщо ви в стосунках, якісь можуть возникати обіди, конфлікти, агресія, от, вияснення отношень з вашим партнером. Це може бути, що ви повернетесь з вашим партнером до якихось питань з минулого і будете вирішувати. Але, знову ж таки, процес вирішення цих питань, він може е, розтягнутися на дуже довго, поки там Марс не вийде з ем, Лева і не перейде знову в Рака. Розумієте, да? А, кар'єра, публічна репутація. Як варіант, може, ви будете повертатися до якогось публічного виступу, когось стажуватимете знову. Може, вас хтось знову буде стажувати. Перекваліфікація тут може бути, підвищення кваліфікації якоїсь може бути. Це може бути повернення на стару роботу. Тут більше все ж таки, або може бути заповільнення вирішення питань з клієнтами, з керівництвом, з інвесторами. Це може бути, що такі важкі клієнти просто можуть прийти і будете от весь цей час, всі ці там, весь цей місяць а, намагатися вияснити ем, причину, типу, або там, ну, чому, как би, так довго все вирішується, как би, понімаєте, да? А це може бути конфлікт на роботі, це може бути агресія якась на роботі по відношенню до вас, від вас по відношенню до інших людей. Тобто, як варіант, це може бути повернення до якогось, може, проекту. От, це може старі клієнти, звісно, повернутися, але знову ж таки, от, може бути важкість у вирішенні питань. Як варіант, це може бути перегляд того взагалі, от у нас же ж Марс про досягнення, Лев про досягнення, і якби тут у вас може бути момент того, що ви можете переглядати в цілому момент того, як, а чи дійсно я працюю там, де е, треба, може треба міняти сферу діяльності або компанію, в якій я працюю. І тут, скоріш за все, можуть потенційно бути такі ситуації, які вас до цього можуть призвести. За, за рахунок чого, до речі, тут може бути і звільнення. Тобто статус ваш поміняється знову ж таки. Це може бути історія, може якраз як варіант ви хотіли брати відпустку, і в цей проміжок часу відпустку було б дуже добре взяти. Оця історія б тут дуже хорошо проігралась би. А як варіант, це може бути, ну от мені здається, тут все ж таки кар'єра більше програється, ніж отношення. І тут, скоріш за все, от якісь моменти з цим будуть дотичні. Давайте подивимось карту пораду для вас, що там карти ще скажуть на цей проміжок часу. Заповільнення в клієнтах може бути, неможливість домовитись, опять же. Ну, недовольство може бути вашою роботою, як ви її робите. Туз мечей випадає. Ну, дивіться, туз мечей вообще це карта номер один. І карта мечі — це у нас повітряна стихія, ментальна, думки, інформація. Якісь новини з приводу роботи можуть бути, які вас повернуть в флешбек назад, або якісь будуть зміни. Це може бути новий проект, новий клієнт, нова у вас якась ідея. Але одразу хочу сказати, я казав це в загальній інформації на початку, якщо переслухайте, по цій карті щось нове починати не треба по роботі. А, як варіант, якщо це щось, що, про що ви думали раніше, тоді повертатись до цього можна. Але щоб прям щось нове робити, по цій карті абсолютно не рекомендую. Ну тут якісь можливості, тут, скоріш за все, можуть бути. Якась новина, якась, якусь інформацію можете отримати, от яка повпливає на контекст того, про що ми вже з вами говорили. Це може бути якась радикальна ідея, типу, от працювали там в салоні красоти, захочете працювати, не знаю, там на ферму пойти роботи, ну щось в такому форматі, розумієте, да? Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть риби. Для риб це у нас буде пам-пам-пам-пам-пам, рибки, рибки, шостий сектор гороскопу, робота. Ну, дивіться, як варіант, звісно, а, якщо ми починаємо з роботи, то тут може бути повернення до вирішення якихось питань з минулого, які ви не доробили, треба, може бути, якийсь проект переробити, довирішити якесь питання з клієнтом. Це може бути повернення на минулу роботу. Тут більше все ж таки Марс у нас про активність, і тут, скоріш за все, може бути м, заповільнення у вирішенні якихось процесів, пов'язаних з роботою.
е, домовленостях з ем, клієнтами, колегами, керівництвом. Це може бути, що клієнтів, в принципі, може стати менше, сто відсотків. Це може бути як варіант історія, що клієнти будуть, але при цьому з ними може бути домовитись складно, вони можуть бути якимись конфліктами. Ви можете з кимось полаятися, посперечатися на роботі, балансуйте своїми емоціями. Це може бути історія, що ви будете переглядати взагалі, а чи дійсно я на цьому місці роботи, роботи працюю. Ну тут, скоріш за все, не те, що прям сфера, де ви працюєте, тут, скоріш за все, компанія, в якій ви працюєте, от перегляд може бути оцих моментів. Питання здоров'я також можуть вийти на перший план. Це як варіант може бути, ну, хронічні якісь захворювання, якщо вони у вас є, то може знову вийти на поверхню, будете вирішувати щось. Планові якісь операції я б не рекомендував робити, тільки якщо екстрене. Повернення до якоїсь дієти. Я б навіть сказав, що от Марс в Леві для вас може давати історію, от ви там сиділи на якомусь здоровому харчуванні, а тут ви можете просто опустити руки, дати слабінку і почнете Макдональдси, фастфуди, дрянь всяку їсти, розумієте, да? В такому контексті. Це може бути історія, що почнете займатися спортом знову. Тобто повертатися в те, що ви раніше робили або хотіли, добре. Щось нове – не дуже добре. Ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, боже упасі. Тому що тут якісь потенційно можуть бути проблеми. Ем, тому, щоб просто мали розуміння. Домашні улюбленці. Як варіант, тут може бути історія, типу, що або якісь питання, пов'язані з домашніми улюбленцями, можуть бути, він тут у мене спить. А, ну, там, не знаю, там, хотіли каструвати, то е, будете повертатись до цього питання. Але при цьому, знову ж таки, вирішення цього питання, воно може якось даватися складно. Тобто, якісь можуть бути перепони, прегради, які вам не будуть допомагати вирішити це питання швидко, розумієте, да? А, може, ви хотіли домашнього улюбленця, будете повертатися до цього питання, будете купляти собі в такому контексті. Мені все ж таки здається, тут більше питання все ж таки роботи програється у вас, адже у нас лев про роботу, і відповідно у вас якось тут роботу все-таки затронет а, в этом вопросе. А, як варіант, тут може бути от зміна вашого рутинного життя, от більше так я не хочу жити, наприклад, не хочу там дом роботи, дом роботи, хочу, щоб у мене там було там якийсь час на читання книги або там на йогу, ну щось якось переоцінка може бути. Розумієте, да? Ну і карта поради для вас на цей проміжок часу. Четверка пентаклей. Ой, карта економії. Ну, дивіться, я б рекомендував би вам, можете подекономити, тому що по цій карті потенційно може бути такий момент, що може бути затримки з грошима, або, наприклад, якщо у вас а, стоїть питання клієнтів, то тут потенційно може бути такий момент, що, наприклад, клієнтів може стати набагато менше. Соответственно, ваш заробіток може від цього постраждати, розумієте, да?
Як варіант, четверка пентаклей може давати момент, що може треба не чіплятись за те, що стереотипне і привичне, стабільне, вміти його відпустити і рухатись в щось нове. Знову ж таки, це може бути питання, пов'язане з, ну, здоров'ям, якщо там у вас стабільно якась хронічне є захворювання, то потенційно воно може вийти на поверхню, ви його в минулому не долічили. Тоді краще цим зайнятися. Мені здається, тут питання от фінансів, от роботи сто відсотків програється, або треба буде відпускати, що вам вже не актуальне, або це можуть старі стабільні клієнти повернутися, але знову ж таки вирішення питання може бути важким. Ну і я порекомендував би вам подекономити, тому що там щось якісь можуть затримки бути, або там невиплата якихось грошей, за рахунок чого може бути конфлікт. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, ускакал в закат. Au revoir.